Мене звати Станіслав Мірошниченко, я журналіст, редактор і відповідаю за весь інформаційний продукт, який виробляє медійна ініціатива за права людини. Я переконаний, що взагалі публічність в діяльності громадських організацій надзвичайно важлива. А особливо, коли ми живемо в епоху безкінечної неправди в інформаційному полі. І тому, коли в тебе вже є ім'я, як у організації, а у МІПЛ воно є, коли тобі довіряють, відповідно, це гріх не користуватися цими аспектами для того, щоб доносити правду. МІПЛ сама по собі дуже унікальна організація. Ми засобами журналістики, журналістськими жанрами і таке інше, ми їх використовуємо для просування якихось наших ідей, для підтримки, для захисту прав людини в контексті війни. Ми пишемо зрозумілою мовою, ми пишемо цікаво, ми пишемо історію людей, ми пишемо про проблематику і так далі. Таким чином ми можемо просувати ті наративи, які нам потрібні. Коли відбуваються у нас заходи міжнародні особливо, а у нас є такий принцип, що ми не говоримо про потерпілих без потерпілих, і коли вони поруч з тобою розповідають свої реально щемливі історії, страшні історії про катування, про вбивства, про сексуальне насильство, про дуже-дуже сенситивні, дуже страшні речі. І ти сидиш і розумієш, що в цей момент цій людині конкретно в її горі неможливо допомогти. Тобто ми можемо говорити, ми можемо пояснювати, але ми не можемо, наприклад, повернути їй здоров'я. Ми не можемо відвернути там час назад і сказати, що не було катувань. Це неможливо. І це, звичайно, морально дуже вбиває. А у людей завищені очікування. Вони приходять в МІПЛ, вони думають, що ми зараз все розслідуємо, всіх знайдемо, всіх встановимо і притягнемо до відповідальності. Але такого немає. Тобто ми робимо тільки ту частину, яку ми можемо. Часом значно більше, ніж ми могли би. Але, на жаль, усім допомогти ми не можемо. Хоча ми намагаємося це зробити. Ключове, що ми робимо, це привернення уваги і посилення обізнаності. Тому що ми живемо в інформаційному суспільстві. І якщо про проблему не говорити, Її не існує. А вже ж, коли ми займаємося ще вже конкретно якимись кроками там по адвокації, то ми ставимо чіткі собі цілі. Наприклад, там, запустити московський механізм ОБСЄ щодо переслідування цивільних. На таких міжнародних майданчиках формуються ключові меседжі, які потім передаються в уряди тих різних країн, і ті уряди потім, там, наприклад, посилюють санкції, формують свою позицію. Ми ставили собі таку задачу, ми зробили це, так? Або привернути увагу громадськості до цивільних заручників. Ми ставимо і ми продовжуємо це, так? Або ми дуже зараз опікуємося військовополоненими, їхніми проблемами, зниклими безвісти. Що ми можемо? Надавати консультації, як правильно себе поводити іншим там групам родин, які шукають своїх рідних і так далі. Ми так само можемо бути таким ланцюжком, який з'єднує державу, з'єднує постраждалих і ми. Тому що ми помітили, що люди дуже часто навіть не знають, з чого почати, до чого підступитися. Але найбільша проблема, знаєте яка? Просто людей не слухають. Ні в державі, ні в державних структурах. Коли в тебе якась є проблема, і ти хочеш до неї, до когось звернутися, ти приходиш, тебе можуть просто не вислухати. Або взяти твою заяву, покласти її на стіл, і вона буде лежати там роками. І наша задача – змусити, стимулювати державні інститути працювати.